Не, нормальные, так не вопрос. Не, ну так поедем, спросим.
Хоть нахуй.
Ну так а куда додому?
Ну дай денег, я тобі розкажу. Даєш денег?
Скільки?
Скільки? Рублів триста даєш? Я
триста?
А платили більше?
А?
А платили більше?
Кому?
Вам.
Мені?
А чого ж ти питаєш про гроші?
Це б ти зранку сказав рублів триста, а зараз...
Ні, а що я маю таке розказувати? За що? Даєш денег, я тобі розкажу.
Знімаємо.
Ні, ні, прошу вийдете.
Щас, щас, виходжу, виходжу.
Ні, ні, ні.
Ви водій?
Так, я
йду за руль.
Так, ребята, освободіть салончик, ми не будемо з вами битися. То, що ви хитрі хлопці, ми в курсі.
Добро, добро.
Ну, в Києві на Майдані. Не зрозуміло.
А на якому?
На цьому, як? Європейському.
На якому?
Європейському.
А де він знаходився?
Та я там перший раз.
На Європейській площі, мабуть, так?
На Майдані, там на площі.
На Європейській, так?
Я там перший раз тут там нічого не скажу.
Сказали, що не заплатили вам, ні? Заплатили? А по скільки заплатили?
двісті п'ятдесят. А? двісті п'ятдесят гривень.
Хоч кормили чи ні?
А?
Кормили?
Ми з Києва.
Да, де були?
В Києві.
Добрий вечір.
Меня снимать не надо. Я не хочу.
Офигенно все было. Денег не дали.
А скільки обіцяли?
По двісті дали по сто п'ятдесят.
Довго стояли? Холодно було?
Холодно було, дуже холодно було.
Успокойся, Вася. Иди сюда, он зовет товарищ.
Скажіть, куди їдете?
Додому.
А де живете?
На футбол.